Шановні друзі, вітаю вас! 2025 рік, він почався сьогодні. Ми його розпакували і зараз ми його будемо проживати. А я Людмила Богуш, я власниця компанії BogushTime. Я зараз у Львові і десь я залізла. Бо я хотіла для вас провести тайм-менеджмент зарядку в якомусь цікавому місці.
Pausing workout.
І не вийшло. Тому що я подивилася, що на центральній вулиці занадто шумно.
Resuming workout.
Зайшла на якусь бокову. Тут хоч і тихо, але не красиво. Ладно, зробимо красивим рік. То давайте поговоримо сьогодні про те, як ви сьогодні повинні провести свій день. Знаєте, я точно знаю, що хтось з вас буде відпочивати, хтось буде насолоджуватися часом з рідними і з друзями. Що стосується мене, я збираюся погуляти по Львову сьогодні. У мене буде такий день прогулянок. І я не буду сьогодні вам казати нічого розумного. Навіщо? Бо сьогодні свято. І свято – це такий час, коли ми з вами можемо робити щось дурне, тільки тому, що ми хочемо це робити. І тому, що от все навколо, воно тебе на це надихає. От я сьогодні бігаю. 1 січня пообіцяла учасникам нашого новорічного спринту My Best Year 25, що 1 січня я побіжу. Ну, побігла, да. Ну, що воно в цьому для мене, да? Тільки те, що я своє слово виконала. Ну і у кожного з нас є слово, яке ми собі давали неодноразово. Да, почну життя, почну те, почну се, почну, почну. Суперське. Коли ми хочемо щось почати, це дуже добре. Єдине, що коли ви забагато починаєте і не продовжуєте, і не закінчуєте, то да, то тоді воно накопичується у вас і життя стає важким. Я вчора отримала зворотній зв'язок від однієї людини, яка прийняла участь в нашому марафоні, і він написав, що стільки, стільки часу рефлексії, тобто аналізу свого минулого, я ніколи не приділяв. Ніколи. Але я це зробив. Він навіть порахував, скільки часу, він написав, що в нього на це пройшло 6 годин. І він закінчив прямо там 31 грудня. Він закінчив за деякий час там до Нового року. І він каже, що він отримав величезне натхнення, тому що в нього з'явилися знання, в нього з'явилися впевненість, в нього з'явилося розуміння і не очікування, а розуміння.
Time, 10 minutes, 51 seconds. Distance, 1 kilometer. Average pace, 10:51 per kilometer.
Розумієте, да? Тобто, коли людина очікує, то це начебто від тебе нічого не залежить. Хтось прийде, хтось дасть, хтось не дасть. А що тобі з цим робити, ти не знаєш. Тому що ти ж не готовий, ти ж не знаєш, дадуть чи не дадуть.
А коли ти плануєш, то ти не очікуєш, ти вирішуєш і починаєш це створювати. Створювати. І тут у тебе може бути і та сама впевненість, тому що це ти обрав, це ти вирішив. Нещодавно одна жінка мені написала: ой, люблю планувати, але це нудно. Я говорю, як це воно нудно може бути? Ти ж створюєш, створюєш, то створення – це головна наша, це наша головна здібність, це те, що нас завжди надихає, це те, від чого ми стаємо щасливими, коли ми щось створюємо, коли ми комусь потрібні, коли ми робимо в житті те, що ми хочемо робити. І от для мене, наприклад, сьогодні робити цю тайм-менеджмент зарядку 1 січня о 9 ранку. Ну, нормально, це ж створення. Да, і я зовсім не переймаюся, чи може тут шумно, чи тут люди ходять, чи щось зрозуміло, не зрозуміло. Яка різниця? Ти живеш своє життя. То я вам всім бажаю жити своє життя в 25-му році, і в 26-му, і в 27-му, і в 2327-му. Нехай ваше життя буде довгим, щасливим і таким, як ви хочете. Бо ви завжди маєте тільки таке життя, яке ви хочете. Все, гарного дня вам!